Всім привіт! Рада, що завітали до мене на канал. Якщо подобається дана тема, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що найбільше вам сподобалось зі знахідок. Розпочнемо з пуловера в червоному кольорі, в такі ромби попереду. Як на мене, дуже яскраво, буде акцентом образу. Красиво на вигляд, хороший стан був. Тут хороший склад, шістдесят відсотків вовни мериноса, решта акрил. На дотик м'яка, приємна, не колиться. В общем, але залишила магазинчику. Далі така в блискітки, чорна водолазка з коротким рукавом. Досить святково виглядала, високий ворот, металізована нитка, звичайно, прикрасила. І водночас перенесла в святковий елемент одягу. В повсякденності я його не бачу, бренд мені невідомий. Це був бренд Lifestyle в М розмірі. Ну, склад, звичайно, поліестеровий, я також не взяла. Ось тут написано, що це екопродукт. Я не знаю, як це може бути екопродукт, можливо, поліестер чи поліакрил є еко. Ну, я про це не знаю нічого <laughs> досі і не зустрічала. Ось такий склад. Далі звернула увагу на таку красиву блузу. Сподобалось мені забарвлення. Тут яскраві барвисті пір'їнки на чорному фоні. Сподобалось, як блуза оздоблена мережевною тесьмою. Ось такі застібки на гудзички з металу, на них такий цікавий візерунок. Ворот зав'язується довгими стрічками на бант, що є, звичайно, також прикрасою цієї блузочки, як на мене. Ось, дуже ці гарні пір'їнки різнокольорові такі. Ну, красива блуза досить, досить. Тут такі короткі об'ємні рукава. А, манжетики там на рукавах були на гумці. А, ну, така досить акцентна, приваблива, хороший фасон. Це, скоріше, такий романтичний стиль, досить якісний, е, ну, нееластичний матеріал був, хороше бездоганне виконання по швам. Ось, але також залишила, вона не по розміру була. Ось така хороша знахідка від Nice Collection. Це бренд, заснований в дев'яносто сьомому році в Німеччині, займає достойну нішу в сегменті жіночого трикотажу. Вони створюють розкішні трикотажні вироби преміум класу, використовуючи високоякісні матеріали, такі як кашемір, вовна, мериноса. Ось в моєму випадку тут такий розкішний, красивий кардиган, тут світло-сірий, такий перлинний Майже колір, він освіжає, думаю, портретну зону. В складі було тридцять кашеміру, сімдесят вовни, аплікація з дев'яноста семи відсотків шовку. Тут ідеальний стан був, я її забрала після прання і відпарювання, вона просто ідеальна. Ось. Тут оригінальний, такий комфортний, дуже м'якенький, пухнастий, теплий. В общем, дуже приємна була до тіла, і я на май-, до майбутнього магазинчика її добавлю. Далі від Піскара, така красива кофтинка в привабливому м'якому кольорі беж. Сподобалася ось ця в'язка косами. Склад тут був, значить, п'ятдесят два віскози, решта поліамід з поліестером. Це здивувало, бо на дотик думала, що там вовна, дуже м'який, ніжний, такий приємний. Ось, дуже сподобалися мені ось ці рукава з довгими манжетами, рукава такі також бафи. Ну, гарна, я її також забрала, але на мене трошечки, мені здається, вона завелика в плечах, ну, розширяє в області плечей, як на мене, я думаю, ось на мені вона. Ось. Ну, якщо не сподобається, піде в магазинчик. Це бренд Pescara, італійський бренд. Ну, коли зустрічаю, то завжди звертаю увагу. Досить якісно вони роблять свої речі. Ось, забрала його десь за гривень шістдесят. Далі від бренду легенди люкс-класу Max MARA, італійський бренд п'ятдесят першого року заснування, створюють високі по якості продукти, їх легендарне бежеве пальто носять відомі люди, всі знають про це, про ці легендарні бежеві пальто. Тут така проста блуза топ без рукавів, вільного крою донизу з розмірами по бокам. Склад поліестер. Е, На сайті Польщі я знайшла цей топ за двісті дев'яносто злотих. Це зі скидкою п'ятдесят два відсотки. Повна вартість шістсот дев'ятнадцять злотих, це близько шести тисяч гривень. А на Answear, ось далі я покажу, там його, до речі, немає вже. Цей топ коштує чотири майже дев'ятсот гривень. Ось там була зачіпка, я його залишила, цей топ. Далі від ейч енд ем забрала таку гарну в районі сорока гривень, десь заплатила сорочку з льону. Вона така класична, гарно освіжаючого такого блакитного кольору, класичний комірець і манжетки на гудзиках. Ось, дуже гарно драпіюється цей льон, він такий цікавий, досить і, і, і легкий, і важкий водночас.
Був в ідеальному стані, склад тут сто відсотків льон. Ось, ну, забрала. Мені подобається блакитний також колір, один з моїх улюблених. До брюк, там, допустимо, влітку чи теплою весною просто буде супер. Тим паче, що льон він охолоджує, можна так сказати. І дуже мені сподобався колір, також я її привела до ладу, вона в ідеальному практично стані. От подобається мені, як вона ось так спадає, наче. Розглядаю шви, розглядаю ось це місце ліктів, чи воно не потерте, розглядаю комірець завжди, чи немає полоси забрудненої. І розглядаю манжети самі також. У нас іде носки. Далі від Belmondo. В інтернеті інформація каже, що це німецький бренд взуття. Ну, в общем, не знайшла я от щось щодо одягу. Не знаю, чи він. Тут з гладкої такої в'язки пончо, дуже гарний стан, гарний колір, висока горловина, був без дефектів, але складу не знайшла. Ну, думаю, що там сто відсотків вовна, на дотик приємна, не колюча, але ну, я таких речей не ношу у своєму гардеробі, тому я його залишила. Ось була ще така залізна, така брендоване лого. Ось. Ну, стан, як бачите, дійсно він практично ідеальний. Там немає ні натяку ні на контубців, ні на що. Взагалі ніяких зачіпок. Хто носить такі речі, то класна знахідка. Ось блуза від Єва Рінальді, виготовлена в Італії. Про бренд також нічого сказати не можу. А, ну, Google дає інформацію тільки про Маріну Рінальді, але ця сорочка досить цікава для мене. От я її знайшла по кольорам, по ось такому зображенню цікавому. Думаю, що вона, ну, вінтажна. Доволі цікавий візерунок, неначе така картина, натюрморт, виконаний на тканині. Ну, як на мене, такий вишуканий аристократичний тип стилю, мабуть, бомонд. А, ну, це ваза з такими квітами, дуже цікава, якісь листя якогось плюща. Ось. А, ну, красива була також драпіююча тканина, це сто відсотків віскоза. Це був сорок шостий розмір. Ну, чомусь залишила, хоча, в принципі, можна було також забрати. Далі від Blue Motion в тридцять четвертому розмірі знайшла сорочку. Темно-синій колір, майже така класичний фасон. А, але Трішечки не зовсім він класичний, бо позаду е, ну, була така, наче як відрізна баска, така вільна, також гарно драпіювалася. Ось, ну, я її не брала, тому що мені по розміру вона також не підійшла, і стан в неї був з п'яти десь на трієчку. Щось такі запасні крихітні оці гудзички були. В принципі, до ладу, якщо привести, то вона б, я думаю, досить непогано би, мабуть, виглядала. Далі красивий такий яскравий аксесуар барвистий, графічна така абстракція. Склад тут був відсутній, але припускаю, що це шовк. Бренд Christian Fischbacher. Я так розумію, це швейцарський бренд з двохсотрічною історією. Основна діяльність їх текстиль. Це, думаю, вінтажна така шовкова хустина. У цієї компанії відмінна якість продукції, колекції ексклюзивні, створюються в колаборації з знаменитими дизайнерами. Цікаво, а постільну білизну хтось з вас зустрічав? Напишіть, будь ласка. На eBay ось таку хустинку, ось на мені вона ось так виглядає яскраво, звичайно, якщо на чорному чомусь носити. Розбавляє таку буденність. І ось на eBay ціна доходила до п'ятдесяти шести доларів. Ось вони барвисті також, такі гарні, красиві, з різною абстракцією. Це моя класна знахідка. Привабливий для мене в першу чергу колір, по-друге, фасон. Це сукня з красивою, з довгою стрічкою позаду, що зав'язується таким об'ємним бантом. Ворот стійка, рукава цікаві, короткі, також от акцентно так пошиті були, наче. А, ну, талія відрізна, спідничка сукні вільна, розширяється донизу, сукня така, можливо, десь міді, за колінце. Вона двошарова, верх трішки прозорий, нижній шар сукні дуже якісно виготовлений, на бретелях. Сукня була з поліестеру. І бренд, можливо, Орсей. Тут бірки брендованої не було, але була бірка зі складом, де, ну, наче Орсей, я знайшла назву. Вона мені дуже сподобалась така сукня, вона акцентна, прикрашає фігуру, думаю, в стилі десь п'ятдесятих років. Ось, хороша знахідка, забрала десь в районі, вона мені вартувала п'ятдесят гривень. Ну, ось така красуня, наче. Ось цей другий шар.
А, і була в ідеальному стані практично, я її вже також привела до ладу, попрала, дуже гарно виглядає. Ось ці бірки, які я знайшла зі складу. Ось така краса. Далі ще така хустинка яскрава з флористичним зображенням. Забрала за гривень п'ять для сумочки. Буду прикрашати тут гарні також кольори. Була з поліестеру від ейч енд ем. Ось. Ну, також забрала. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.